Вітання всім. Це чергове полювання на скриньку. Цього разу одна скринька жовтого кольору. Ну, якщо чесно, я не так хочу скриньку, як, напевно, міль. Але на все про все в мене на призиві молі є лише 6 спроб. Тому і це, я думаю, з чого розпочати, як це підгадати, щоб піти на міль. Одразу я не хочу її призивати. Давайте спробуємо з Атлантиди. Три спроби є. До речі, Міцуку в костюмі я б навіть і зараз би прокачав. Вона відображення синіх. Що там по характеристикам? В неї ще можна навіть пограти. Тому якщо випаде Міцука, то навіть не сильно і розчаруюся. Ну добре, давайте почнемо. Тоже захотів за три призиви Міцуку. Зараз Мелія. Ні, Хутао. Дивуєш. Так, скринька порожня. Тібуртус. Дві четвірки. Так, не потрібно, будь ласка, зараз мені п'ятірку тут. Чочин. Чочин — це добре. Добре, ходімо тоді на сезонний. Є 19 спроб, я думаю, спроб 4-5 крутнути, напевно, і потім піти на міль. Може, якось так вийде. Соня, четвірка, десь буде п'ятірка. Десь вона не за горами. Надто багато четвірок дають. Так, Тайрум. Лісю, четвірочка. Давайте п'яту. Ні, це, напевно, четверта спроба. Каган. Ну, воно відчувається. Воно відчувається, коли буде п'ятірка. Воно прям тобі все на це й наголошує, що. Ну, Каган, та й Каган, напевно. Тоді давайте тут ще. Тоді вже просто хочу міміка. <laughs> Вже ніяку міль. Ні про яку мілі не йдеться. Йоу. Ти в мене вже є. Так, дві крутки, напевно, підемо тоді на молі. Але трієчки пішли. Ні, тоді ще крутимо, тому що щось, напевно, <clears throat> моє везіння закінчилося на Кагані. Тібуртус. От давайте з Тібуртуса підемо сюди. Так, їх уже так багато розвелося, цих молей, що я навіть, напевно, і половини не знаю, що вони роблять. Але якщо впіймаю, то тоді буду дивитися, так? Так, перший Берден.
Пріска. Ну, трієчки. Трієчки і навіть не роуспті. <laughs> Ну, це я не ванга, то вона в будь-якому випадку випала б. Надто великий шанс на те, що вона тут з'явиться. Рігард. Є четвірочка. І що зараз в мене піде якась вдача, а не вистачить призивів? Канджу. Ну і остання. Ну ні. Надто хороші молі, щоб їх просто так роздавати. Ну, ходімо тоді вже докрутимо те, що є. Дайте скриньку. Що вам шкода? Да, в мене вже є одна. Так, перепрошую. Да, є одна, але хочеться ще одненьку. Чому б ні? Сабінка. Здається, після Сабіни випав Каган. А, ні, Сабіна випала вже після Кагана. Вален. Ну, Каган все зіпсував. Тобто п'ятірку ніби дали, а ніби й не дали. І ж так. Також не туди. Ну, все, одні трієчки пішли. Ну, воно просто хвилями, воно видно, коли ви маєте щось піймати, коли навпаки вам нічого не світить. Ну, на жаль, не випало мені тут і ні рекомендованих героїв, ні скриньки. Зате є Каган. Ну, якось так. Добре, тоді будемо завершувати. По великому рахунку, щоб сильно я там якось хвилювався, що не дали нікого, то ні, тому що кожного разу давати нікого не будуть. Прикро, що не міль, прикро, що не скринька, але цих призивів ще буде просто купа. Тому будемо спробувати щось піймати наступного разу. Вам я, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі!